Їду зараз. Їду зараз резину міняти, бо вже ця. Ця вже така, блін, потріскана, коротше. Спускає. Дубова вона дев'ятнадцятого року. Заказав собі якісь китайські. А тут таке саме. Може, комусь ще нормально буде, але треба поміняти. Бо я вже один раз вже один раз злетів з дороги. Покажу зараз, що я поставлю. Дивіться, замінив я резинку. Отаку красоту поставив. Як думаєте, називається вона Imperial All Season Driver двадцять четвертого року. Чого я її взяв? Бо всередині тут ліпучка, по бокам літня, скажімо так. Вона вважається ціло, цілорочна, цілорочна, ціло, всесезонка. Я думаю, що це буде хорошо на льот, а це буде хорошо на сніг. Але як воно і на асфальт. Але як там буде далі, побачимо, розкажемо. Вона обійшлась мені чотири колеса тисячу злотих, плюс-мінус там без дванадцяти злотих. Так що, кому інтересно, Imperial All Season Driver.